Пані звуть Ледина Дейл, вона представляє асоціацію регіонального розвитку. Я вражена такою великою кількістю присутніх на е толкова голяко, які в такої великої кількості присутних на цьому заході. Чи могу поръка партнери наши, минувай на онас să colaborăm cu acest proiect? І я рада, що наші українські партнери брали саме нас для того, щоб бути їх партнерами в цьому проєкті. Синтема рад, закон про компанія компаніонарі активи експериментації на раді, в компані, в партнери, домену копереції трансфронталія. І разом з тим нам надзвичайно приємно бути партнерами разом з нашими українськими партнерами, які мають такий величезний досвід і навіть такі нагороди. Și îmi exprim uh, uh, gândul că veți fi alături de noi uh, pe durata adolării proiectului pentru a ne sprijini în a disemina informațiile din capul acestui proct. E, ja, uh, uh, Asociația uh. pe care uh. o reprezint este organizație neguvernamentală. Asoțiația cu noi practavam e numori două organizație care lucrează foarte mult cu tineri, cu voluntari. Și ale care proiecte au în vedere în general dezvoltarea economică în zona din care provinem, în care provem. Основна частина проєктів, які спрямовані на економічний розвиток тих регіонів, звідки походять ці чи інші волонтери. Що, він партикулар, де золотая туристика в цьому регіоні? туристичний розвиток цього регіону. Știm cu toții că în ultima perioadă dezvoltarea economică este o problemă actuală pentru toate zonele prin care suntem. Și turiismul reprezintă cu adevărat o șansa și o oportunitate pentru rezolvarea noastră economic. We zijn so we zaraas presentăm two regiões economic zaraas de pewne problem. Este la fel de adevărat că pe piața internațională există foarte multe destinații turistice puternice, foarte puternice cu care noi suntem în competiție. І безумовно також відомо, що в світі існує дуже багато туристичних об'єктів, які є надзвичайно потужними і з якими нам доведеться конкурувати. Aceя, a cele mai і тому ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб знайти найкращі рішення для просування туризму в нашому регіоні. Кредем uh, Кутоці, яка екотуризм є стелона, він трапить з Я думаю, що екологічний туризм – це є якраз одним з таких рішень. Це ідея, яка ми будемо промовувати на цей проєкт. Це ідея, е, яку ми будемо просувати в рамках цього проєкту. Și uh, sperăm că vom uh, convinge tur operatorii, prestatorii de servicii turistice să promoveze un turism de calitate, і ми сподіваємося, що нам вдасться переконати як про так і інших осіб, які надають туристичні погляди і послуги в тому, щоб просувати цей туризм високої якості і разом з тим, який буде пропагувати автентичність і красу нашого краю. Um Und was